Вітаю вас, друзі! В цьому відео спробуємо розглянути хоча б частину акторів, які подарували свою зовнішність та голос цій легендарній грі. Євгена Мартиненка, або просто Скіфа, озвучує Дмитро Гаврилов, актор театру та кіно, український голос Тора, Дедпула і не тільки.
Найвідоміші Дедпул, Тор, майже всі фільми з Ченнінгом Татумом, майже всі фільми з Адамом Драйвером, Супермен, Гуфі, Шкіпер з Пінгвінів Мадагаскару, Кіт Том з серіалу «Пес Патрон».
Найзагадковіший персонаж зони – Ріхтер. Його озвучує та показує також актор театру та кіно Владислав Писаренко. Пропоную вам послухати самого Влада із його тіктоку. Якщо вас цікавлять інші його відео, в описі залишу посилання.
Як я потрапив в цей проект? Ну, почнемо з того, що я професійний актор. Працюю в театрі драми і комедії, а також в театрі особистості. А ще я знімаюся в фільмах та серіалах. В цей проект я отримав запрошення на кастинг. На певний час я прийшов, отримав текст і відразу підписав заяву про нерозголошення цього проекту. Я тоді взагалі не знав, що це кастинг на проект гри Stalker 2. Ми зробили пару дублів сцени з Ріхтером, і за пару днів я дізнався, що це були проби в гру Stalker 2. А ще трішечки пізніше я дізнався, що мене затвердили саме на цю роль, саме на роль Ріхтера. І в цей момент здійснилася моя невеличка, але така бажана дитяча мрія. Я з дитинства обожнював грати в комп'ютерні ігри. І я зрозумів, що тепер в цей момент я опинюся по той бік екрана.
Наступний на черзі персонаж, який ще на початку гри став для нас рідним. Батю змалювали з Анатолія Зіновенка. Він зіграв дуже багато ролей у серіалах, тому впевнений, що хоча б десь раз та й бачили його. А озвучив Михайло Кришталь, не менш продуктивний та легендарний актор. Переважно грає в театрі, знімається в серіалах та фільмах, інколи займається дубляжем.
Локі. Чи точніше, я догнав.
Я мандрую, а не керую часом. Що довша подорож, то складніше рулити. Є два стрибки, один сюди, другий додому. Я підвів тебе, Бен. Мені шкода. Повстання відродилося. Війна лише починається.
Всі запитували, чи я повернувся. А я от не знав, що й відповісти. Але тепер так.
В одній сцені, коли ми знайомимось з Батею, гра відразу показує нам стурбованого капітана Зотова, який розслідує вбивство своїх людей. Озвучив капітана Олесь Гімбаржевський. Могли його чути в мультиках від Дісней або на каналі 1+1.
Бог послав свого сина на землю не як покарання, А як спасіння, яке через нього отримає світ.
Через 300 років після народження нашої великої нації ми зібралися, щоб відсвяткувати завершення будівництва сховища 76.
Обличчя змалювали з актора Олексія Хільського. Для актора це була остання роль, оскільки з перших днів повномасштабного російського вторгнення долучився до 46-ї бригади ДШВ. 17 серпня 2023 року загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Головний герой «Чистого неба» Шрам і перший головний герой минулих частин, якого ми зустрічаємо в Stalker 2, озвучив і показує актор та режисер Олександр Лаптій, зараз воїн Азову. В описі залишу посилання на його інтерв'ю та твіч-канали, де він, коли є можливість, проводить стріми.
Коли ти безпосередньо внутрі процесу, ну ти не розумієш просто навколо, як це взагалі відбувається, а тут вже є уявлення, наскільки це масштабно і потужно. Така, якою бачиш її ти.
Полковник Коршунов. Напевно, складніше знайти персонажа в грі, який буде пробачати стільки головному герою, як полковник. Винищуєш вартівців протягом всієї гри? Не бійся. Раз за разом полкан буде простягати тобі свою руку в надії, що ти станеш на його бік. Заслужений артист України Андрій Романій подарував Коршунову голос.
Мій друже, мій брате, вкраїнські солдати, не схиб у кривавім бою.
Натомість зовнішність персонажа змальована з актора та каскадера Леоніда Захарченка. Персонаж, доля якого змушує плакати навіть найчерствіших людей. Моделлю для нього став актор Дмитро Сарансков. Голосом Андрій Ісаєнко, відомий ролями у «Кіборгах», «Будинку Слово» та багатьох інших фільмах.
Лежать, лежать сніги. Пливуть ліси у крайню раїну, де над вітром дальня путь. І гаснуть голоси граків, і вечір витре з усесвіту історію снігів. З яруги викотивсь багряний галаган, і цапки став над падлими полями подобень місяця.
Протагоніста «Поклику Прип'яті» озвучив також відомий актор Сергій Стрельников. Зовнішність змалювали з модельки персонажа з минулої частини, а хто був прототипом там, це вже краще для іншого відео.
Раніше я думав, що я знаю про героїв тільки з книжок і фільмів, а зараз я розумію, що сьогодні герої – це дівчата і хлопці, які на фронтах.
Із стрільцем ситуація аналогічна. Модель з попередніх ігор, а озвучив брутальний Роман Мацюта.
Пережили зиму, пережили блекаут, прийшла весна, слава Богу, живі, цілі. Продовжуємо працювати заради перемоги. От і увесь розклад, який ми маємо на сьогоднішній день.
Сидоровича озвучив диктор Вадим Пономаренко. Працює на радіо та інколи займається дубляжем.
Для нас це нова історія, нова мета та новий шлях до неї. Нові ми. Ця історія не для кожного, але кожен з нас вже тут. Ця історія про стійкість духу і незламну волю до життя.
Загадкового болотного доктора зіграв і озвучив Олександр Ганноченко.
Я не вважаю себе чудовим. Я є чудовий!
Легендарний голос серії «Сталкер», якщо ви грали попередні частини, то довго представляти не потрібно. Впевнений, що фрази, озвучені Григорієм Германом, ви запам'ятали на все життя.
Колян, ти з хлопцями маєш зайти їм взад. Ні, ну що таке, от я коза, так одразу Колян. Значить, зустрічаються, коротше, два пацана в зоні, один другому типа говорить: "Кльова в тебе шапка, криса?" А то йому в бошку одразу бах! "Ти за крису, сука, ответил".
В «Сталкері другому» також озвучує волівців, вільних та бандитів. Імена персонажів можете написати в коментарях.
Я ж подумав, бродяга своїм мізки вправив, а вони дурнуватими лише прикидались. Закрились на острові і плани мутили, суки.
Давайте приготуємо щось смачне, що зможемо взяти з собою на природу. Наприклад, ось цей рол із куркою і соусом.
Без перебільшення людина-оркестр. Також впевнений, що Юрія Коваленка десь та й чули, не тільки в «Сімпсонах чи тачках».
Це за велетенська мавпа, що відповідає за безпеку атомного реактору?
Гомер Сімпсон, сер.
Йоу, Бартмане! Після отримання двох вищих освіт я нарешті маю круту роботу. Водій автобуса! Йоу!
З того, що я запам'ятав, це були три персонажі: капітан Шмідов, долгівський провідник Єгер і Дух.
Ну що, блядь, награлися в шляхетність? Погнали на малахіт! Відкриємо монолітівську клініку, блядь! Зачистки зони я, схоже, вже не дочекаюся. Шкода, звичайно, але для мене це мало що міняє. Усе так само, готовий провести куди треба.
Стосовно Духа, думаю, що зовнішність також від Юрія. Але насправді озвучених ним персонажів більше, тому пишіть у коментарях також.
Я йшов у Лиманськ, щоб знайти там дім, а не для того, щоб позбавити його від всіх сталкерів.
Думаю, поки що на цьому й зупинимось. Інших акторів розглянемо в наступних відео. Пишіть, що ви думаєте про це відео, або про акторів, чи про їх ролі. За виправлення та доповнення буду вельми вдячний. Дуже дякую всім, хто додивився. До нових зустрічей.